Привіт, мої улюблені пиріжечки! Ну що, сьогодні у нас буде найцікавіша, найгарячіша тема на нашому каналі за останній час, тому що ми будемо порівнювати найкращі флагманські компактні смартфони, які в принципі існують в цьому світі. Ну, якщо не брати до уваги айфони, тому що там все очевидно. Але перед цим я хочу дати відповідь на питання, які Android-виробники продають більше за всіх смартфонів. Перша — це, звісно, компанія Samsung, друга — це Xiaomi, і я впевнений, що для багатьох це буде справжнє відкриття. Третя, швидше за все, є теж якась там китайська компанія. Однак я був би не я, якщо б не додав до нашого топу смартфон від компанії Google. Бо якщо б у мене запитали, який, на твою думку, найкращий смартфон на Android сьогодні, я б з повною впевненістю відповів, що це Google Pixel. Звісно, що там є ще усілякі Sony, Asus і так далі, проте давайте будемо відвертими один з одним. Хто їх взагалі купує, коли на ринку є Galaxy S24, Xiaomi 14 і Google Pixel 8? Повірте мені, ліпше за ці смартфони, якщо ви дійсно шукаєте собі флагманський компакт в 2024 році, просто не існує. А от який найкращий з цієї трійці, ви дізнаєтесь дуже скоро. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Друзі, якщо ви шукаєте собі новий смартфон і так, щоб він був дійсно топом за свої гроші, обов'язково завітайте в наш інтернет-магазин Androprice Україна. Я особисто підбирав асортимент для цього магазину. Там є і відносно доступні моделі, і середнього класу, і флагманські. Ось нещодавно до нас заїхали OnePlus 12. Тож давайте, не соромтесь і переходьте за посиланням в описі. Там у нас, в принципі, є багатько всілякої електроніки. Також не забувайте, що у нас є гарантія всередині нашої країни, найліпший в світі сервіс і так далі. Чекаю на кожного з вас. За традицією заходимо на є-каталог і додаємо до порівняння героїв сьогоднішнього огляду. Samsung Galaxy S24, Google Pixel 8 і Xiaomi 14. Зараз перед вашими очима детальні технічні характеристики цих смартфонів, і повірте мені, протягом сьогоднішнього відео ця таблиця нам не один раз знадобиться. Оскільки мова йде саме про компактні смартфони, пропоную з самого початку порівняти їх вагу, габарити, матеріали корпусу і це все. І у нас тут вийшли невеличкі сходи дурнів, бо Galaxy S24 трохи менше за Pixel 8, в той час як Pixel 8 трохи менше за Xiaomi 14. Так, всі вони відносяться до сегменту компактів. Однак, якщо ви шукаєте собі найменший варіант, тоді це 100% Galaxy S24. Він і легкий, і в долоні лежить доволі зручно. Та і взагалі до його зовнішнього вигляду у мене нуль питань, у нього тонкі рамки навколо дисплея. Ви тільки зверніть увагу на цей блок камер. У жодного смартфона немає настільки мінімального виступу. Та й в принципі все зроблено дуже мінімалістично, як на мене, це еталон краси сьогодні. Pixel 8 теж прикольний, мені подобається його ергономіка, у нього є свій особистий Стиль у вигляді цього блоку камер, це як візитівка смартфонів компанії Google. Однак рамки навколо дисплея у нього товстіші за самсунгівські, і оцей блок камер виступає трохи більше. Ну а Xiaomi це взагалі вилитий iPhone Style. В принципі, так само, як і Samsung, але у Samsung є свій особистий блок камер, який відрізняє їх смартфони від сірої маси ринку. В той час як Xiaomi вирішили піти по шляху 100% плагіату. Ну, майже 100%, бо самі модулі всередині блоку розташовані не так само, як у iPhone. Також цей смартфон найбільший і найважчий цієї трійці. Крім того, блок камер у нього випирає більше за всіх. Ось дивіться на пряме порівняння з Galaxy S24. Як бачите, по всім фронтам різниця між ними суттєва. Звісно, дизайн то справа смаку. Я впевнений, що кожен з вас напише свою думку в коментарях, який з цих смартфонів вам подобається більше за всіх. Проте це моє відео, і я вважаю, що я маю право висловити свою думку з цього приводу. Якщо б я обирав собі апарат виключно за зовнішнім виглядом, то 100% мій вибір пав би на Galaxy S24. І щоб ви розуміли, зі мною солідарна вся наша команда. Всі ми щиро тащимось від цього малюка. Окей, рухаємось далі. Дисплеї. Детальні технічні характеристики перед вашими очима. Як бачите, на папері всі вони флагманські, та й в принципі, якщо ви будете на них дивитися в реальному житті, без такого там детального порівняння, всі вони дуже-дуже круті. Однак ми тут з вами зібралися для того, щоб зробити те саме порівняння. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, у 8 пікселя немає підтримки славнозвісної функції LTPO, тобто його дисплей не настільки енергоефективний, як у Galaxy S24 і у Xiaomi 14. Трохи пізніше ми будемо детально говорити за час автономної роботи і ще раз піднімемо це питання. Проте, друзі мої, не дивлячись на відсутність LTPO, у 8 пікселя доволі непогана максимальна яскравість, плюс-мінус така сама, як і у Galaxy S24, трохи нижче, проте суттєво вище, ніж у 14-го Xiaomi. І з одного боку, мені б хотілося вам сказати, що ті цифри, які демонструє 14-й Xiaomi, їх достатньо з головою. Яка там різниця, 1100 ніт чи, припустимо, там 1400 ніт. Однак, коли я робив порівняння фотографій на ці три смартфони у сонячний день, я чітко бачив, що у S24 дисплей був найліпший, він був найяскравіший, найсочніший. Коротше, ти от дивишся такий, бляха, ну вони ж всі флагмани. Чому Samsung настільки сильно відрізняється? Чесно, я не знаю, що вони там зробили з налаштуваннями, однак навіть восьмий піксель, у якого максимальна яскравість плюс-мінус така сама, ну, на його фоні виглядає чомусь тьмяно. Щоб ви не подумали, що я тут просто так базарю, зараз перед вашими очима з'явився тест, який ми робили за допомогою люксметра. Ну і останнє, не менш важливе питання, яке також стосується дисплея, це показники ШИМ.
Якщо б я записував це відео, не зробивши детальний тест кожного з цих смартфонів, я б так 100% сказав, що Samsung можна одразу ховати, тому що у них на кожному їх апараті з шимом постійно були проблеми. Однак це не стосується серії Galaxy S24. Ви тільки подивіться на ці цифри. Як можете бачити, тепер явним аутсайдером в цьому плані виступає смартфон від компанії Google, в той час як Xiaomi і Samsung демонструють непогані показники. Наступне питання насправді дрібне, однак, на мій погляд, все одно важливе. Мова йде про розблокування пристрою. Чому я кажу, що, на мій погляд, це важливе питання? Тому що я користувався кожним з цих смартфонів, і у мене є свій experience. Всі ці смартфони отримали піддисплейний сканер відбитків пальців, і, в принципі, до його роботи у мене немає питання до жодного з них. Однак я хочу звернути вашу увагу, що у восьмого Pixel є можливість розблокувати смартфон за допомогою обличчя, так само, як і у інших смартфонах. Проте з його допомогою можна підтверджувати транзакції в банках чи в будь-яких інших додатках. Тобто вам не треба там прикладати палець для того, щоб здійснити якусь дію. Тепер все це робиться автоматично і до того ж безпечно. Так, з одного боку, це дрібниця, однак саме такі дрібні речі, вони і вибудовують твоє загальне враження про той чи інший пристрій. Коротше, оця фішка з аутентифікацією по обличчю в Google Pixel мені дуже сподобалась. У Xiaomi 14 і у Galaxy S24 такого немає. Рухаємось далі. Продуктивність. І тут, як би це смішно не було, адже перед моїми очима лежать три найкрутіші флагманські смартфони від найкрутіших Android-виробників. Всі вони отримали різні чипи. Тобто не оцей, здавалось би, логічний Snapdragon 8 Gen 3, а Exynos 2420 у випадку з Galaxy S24, Tensor G3 у випадку з Pixel 8 і тільки Xiaomi 14 отримав флагманський чип від компанії Qualcomm. Однак, чи допомогло це йому стати кращим в цій трійці? Дізнаєтесь прямо зараз. Якщо дивитися на синтетичні тести по типу усіляких там AnTuTu і так далі, так, звісно, він демонструє результат краще за своїх конкурентів. Однак, якщо робити throttling тест обчислювальних ядер і відеоядра, ми бачимо, що відрив від Galaxy S24 не такий суттєвий. В той час як восьмий Pixel дійсно всім зливає. Думаю, ні для кого не буде новиною, якщо я скажу, що потужність ніколи не була кілер-фічею смартфонів від компанії Google. Однак, якщо робити стрес-тести обчислювальних ядер і відеоядра, ми бачимо, що різниця між Xiaomi 14 і Galaxy S24 не така і суттєва. Я вам скажу навіть більше, глобальний Xiaomi 14 не може пройти стрес-тест відеочипа, тому що на половині шляху Його просто викидає. Корпус під час цього стає максимально гарячим і видно, що йому дуже-дуже важко. Та й в принципі я не можу сказати, що в глобальці компанія Xiaomi змогла якось вправно обуздати цього дракона. В іграх він теж добряче так нагрівається, проте це не заважає йому поратися навіть з вимогливими іграми на максимальних налаштуваннях графіки. Однак краще за всіх в цьому плані показав себе Galaxy S24, не дивлячись на фірмовий процесор від компанії Samsung. Я вам вже казав про це в повному огляді. 2024 рік має стати по-справжньому знаковим для компанії Samsung, тому що це єдиний рік, коли вони змогли показати результат точно не гірше за Qualcomm. Ну а восьмий Pixel очікувано з іграми справляється трохи гірше за своїх конкурентів, проте я не можу сказати, що він не підходить для цих задач. Так, на тривалій дистанції FPS у нього буде менше, ніж у Galaxy S24 і Xiaomi 14, проте навіть якщо ви захочете пограти в якийсь там Honkai Star Rail чи Genshin Impact на максимальних налаштуваннях, він це дозволить вам зробити. Тобто, якщо не брати до уваги всі ці гарні циферки в синтетичних тестах і пафос від виробників, на практиці в плані продуктивності мені більше за всіх сподобався Galaxy S24. Але, друзі, ви маєте розуміти, що це стосується саме ігрової продуктивності і інформації, яка зазвичай цікавить задротів. А якщо піднімати питання швидкості інтерфейсу і так далі, знайти лідера з цієї трійці буде вкрай важко. Тож, якщо ви не граєте на смартфоні, а я вважаю, що грати на компакті — це гріх, ось з цього приводу взагалі можна не паритись. Тож давайте краще перейдемо до порівняння їх камер. І спочатку подивимось на технічну частину. Основні сенсори в усіх різні, але в усіх флагманські. Те саме можу сказати за надширококутники. Однак у Google Pixel немає телефотооб'єктиву. В той час як у Галактики і у Xiaomi він є. Давайте дивитись, як це позначиться на практиці. Почнемо з денних фото. Я довго думав, в якому режимі робити фотографії на Xiaomi, адже у нього є два варіанти алгоритмів від Leica – Authentic і Vibrant. Як ви можете бачити, вони суттєво відрізняються. Однак, врешті-решт, я вирішив зупинитися на Authentic, тому що в цьому режимі кольори більш природні, з ними можна бодай щось зробити, та і, в принципі, якщо подивитися на результати голосувань в інеті, людям більше подобається саме цей режим. Тож давайте дивитись, як з цим прикладом впорались його конкуренти. Як бачите, підхід у Xiaomi зовсім інший. В той час, як Samsung робить справжню казку, а Pixel ходить десь поряд, тільки показує більш природні кольори. При цьому мене дуже здивувало, що деталізація на Google Pixel гірша за всіх. Чесно, конкретно на цьому прикладі я побрав Samsung. Рухаємось далі. Перед вашими очима Аркадійська армянська церква. І як ви можете бачити, Samsung знову показує казку, з якою ви навряд чи щось зможете зробити, якщо вам не подобаються настільки насичені кольори. В той час як Google Pixel і Xiaomi демонструють плюс-мінус однаковий варіант, трохи відрізняється кольоропередача, проте Якщо робити порівняння за деталізацією, всі вони дуже схожі. Тож об'єктивно треба буде робити вибір між цією казкою, яку створює Samsung. Особисто мені такий варіант подобається. Можна одразу завантажувати кудись там в соціальні мережі і не їбати собі мозок, як то кажуть, з цими усіма обробками і так далі. Або брати більш природній варіант, який пропонує Xiaomi або Google Pixel. Причому така ситуація абсолютно на всіх прикладах, куди не подивишся. Samsung робить казку, Pixel десь посередині між ним і Xiaomi. Ну а останній, на мій погляд, взагалі нудний. Чесно кажучи, якщо б мене запитали, в якому режимі ти робив фотографії на Xiaomi, там Vibrant або Authentic, я б обрав Vibrant. Не знаю, але вся команда зі мною не згодна. Друзі, я не хочу робити якихось гучних висновків стосовно денних фотографій, зроблених на основні камери цих смартфонів, бо вони абсолютно різні. Тож поділіться своєю думкою в коментарях. А я тим часом покажу вам, що у нас з портретною зйомкою. І в цьому плані, на мій погляд, Xiaomi всіх поклав на лопатки. Його приклади навряд чи мають щось спільне з тим, що відбувалося насправді. Проте я люто тащусь від цієї художності. Подивіться на те, що нам пропонує Google Pixel, і подивіться на те, що нам пропонує Xiaomi. Samsung знаходиться десь посередині, проте я не знаю, як на мене, тут вибір очевидний. Причому це стосується як денної, так і нічної зйомки. Так, у Google Pixel ліпша деталізація, проте художньо фотографія на Xiaomi на голову вище. Я вважаю, що китайці мають сказати за це спасибі компанії Leica. До речі, звичайні нічні фотографії, зроблені на основну камеру, у них майже не відрізняються. Всі три смартфони стабільно демонструють флагманський рівень, і різницю між ними можна побачити тільки якщо вглядатися в кожен піксель, чим я займатися не хочу і вам не раджу. От якщо не вірите мені, напишіть самі в коментарях, ви бачите між ними різницю чи ні. Давайте краще подивимось на надширококутники. І тут ситуація така сама, як і з основною камерою. Різниця полягає в тому, що Samsung одразу пропонує казку, в той час як Xiaomi і Pixel щось більш схоже на правду. За всіма іншими параметрами вони майже як дві краплі води. Відокремити якийсь один смартфон буде дуже важко. За рахунок телефото об'єктиву при трикратному наближенні Samsung і Xiaomi мають оптичний зум. І як бачите, його відсутність на Google Pixel чудово видно на прикладі. Добре, тепер давайте подивимось на фотографії, зроблені за допомогою фронтальних камер цих смартфонів. У важких умовах мені більше сподобались Samsung і Xiaomi. На Pixel я виглядаю як якийсь монстр з жахливого сну. Не знаю, за що він так зі мною вчинив. А ось у легких умовах обрати лідера серед них буде доволі важко.
Єдине, на що я хочу звернути вашу увагу, те, що Xiaomi має оптичний ефект боке. Добре це чи ні, вирішувати вам, бо деякі люди хочуть, щоб на фотографії було видно не тільки їх обличчя, а й те, що відбувається за ними. За всіма іншими параметрами обрати лідера буде доволі важко. Пропоную переходити до відеозйомки на фронтальну камеру. В першому випадку мені більше за всіх сподобалось, як впорався Samsung, бо він зміг бодай трохи витягнути і фон, і моє обличчя. В той час, як Pixel витягнув і мене, і фон, проте забув, що я людина, а не фітоняшка. Подивіться, кольори максимально нереалістичні і на мене начебто накинули ефект beauty. А про Xiaomi я взагалі мовчу, він повністю пересвітив кадр і виглядає це недобре. У легких умовах я знову обрав Samsung, тому що за всіма параметрами, на мій погляд, він впорався ліпше за своїх конкурентів. Єдине що, колір куртки ліпше передає Pixel, а от все інше краще на Samsung. Xiaomi намагався мене витягнути, але вийшло у нього це так собі. Коротше, за фронтальну камеру перше місце я 100% віддаю Samsung. Що стосується основної камери, відео я писав 4К 30 кадрів на секунду. І, як ви можете бачити, умови знову не з легких. І з цими умовами, як на мене, краще за всіх впоралися Samsung і Xiaomi. Різниця між ними полягає в тому, що Samsung краще впорався з моїм обличчям. Зверніть увагу на тіні під очами на Xiaomi. Ну а Pixel, як на мене, взагалі обісрався. Так, він витягнув і мене, і фон, проте немає деталізації, немає нормальної кольоропередачі, я штучний, ну це виглядає погано. Так, ну що, друзі, по камері начебто розповів все, що хотів. Не дивлячись на те, що в мережі Google Pixel 8 вважають кращим камерафоном, ви самі побачили, на що він здатен на фоні конкурентів. Якщо ми говоримо про фотозйомку, так, він реально молодець. Однак, якщо справа доходить до відеозйомки, він реально програє. З точки зору портретної зйомки, мені більше за всіх сподобався Xiaomi 14. Також мені сподобалась його основна камера в плані відеозйомки. Ще мені подобається, що він дає право вибору. Хочеш природні кольори, обираєш оцей режим Authentic. Хочеш усе, як що було як на Samsung, обираєш режим Vibrant. В той час, як Samsung дає вам тільки а-ля Vibrant, що для багатьох, швидше за все, буде оптимальним варіантом. Та й в принципі, якщо згадати всі приклади, які ми сьогодні дивилися, на більшості з них Samsung був на першому місці. Тобто, от з цієї трійці я вважаю Samsung оптимальним варіантом. Також ви маєте знати, що сам процес створення фотографій чи відео на Samsung буде комфортніше, ніж у конкурентів, бо все це на екрані виглядає набагато ліпше. От ті, хто колись робив порівняння, чи так от бачив, як виглядає Samsung у порівнянні з конкурентами, вони 100% розуміють, про що я кажу.
Добре, з цим питанням начебто розібралися. Давайте рухатись далі. А далі я хочу поговорити за програмне забезпечення. Казати, який інтерфейс ліпше, ну об'єктивно, так краще це Pixel Experience, чи HyperOS на Xiaomi, чи там One UI, ну це таке, знов-таки справа смаку. Комусь більше подобаються значки, оці функціональність там на Samsung. Да, я вважаю, що Samsung серед них найбільш функціональний. Ось потім іде Xiaomi, і тільки після нього буде вже Google Pixel. Однак мені, припустимо, подобається інтерфейс Pixel Experience тим, що він навпаки мінімалістичний, мені подобається там анімація, хтось навпаки скаже, що йому подобається HyperOS. Тому ми давайте краще не будемо чіпляти цю тему, а замість цього ліпше поговоримо про підтримку від виробника. І я вам обіцяю, що тут буде дуже цікаво. Нагадаю, що з цього року Samsung обіцяє підтримувати свої флагмани протягом 7 років, в той час, як раніше підтримувала до 5 років. З того року компанія Google також пообіцяла підтримувати свої смартфони протягом 7 років. В той час, як Xiaomi підтримує свої смартфони протягом 4 років. Тобто тут зараз у нас там 14-й Android, він отримує 18-й і все. І здавалося б, цього достатньо. Проте конкуренти пропонують все ж таки підтримку довше. Тут вже самі вирішуйте, наскільки довго ви плануєте користуватись смартфоном. Якщо підбивати підсумки стосовно програмного забезпечення, я б дивився або в бік Google Pixel, або Samsung. Бо ми знаємо, що відбувається там в таборі Xiaomi з HyperOS, MIUI, там щось інколи лагає, щось ні. Тим більше підтримка гірша все одно, ніж у конкурентів. А якщо обирати між цими двома, мені дуже подобається остання фішка від компанії Samsung зі штучним інтелектом. Це реально круто, проте сам інтерфейс Pixel Experience, як він там намальований, значки, анімації, мені більше подобаються на Google Pixel. Тож мені важко зробити вибір. Можливо, ви мені допоможете в коментарях. Ну і останнє питання, яке я хотів сьогодні підняти, це час автономної роботи цих смартфонів і все, що з цим пов'язано. Спочатку давайте подивимось на технічну частину. Яка там ємність акумуляторів, потужність швидкої зарядки і так далі. Як ви можете бачити, на відміну від своїх конкурентів, Xiaomi має швидку зарядку потужністю 90 Вт. Це така, знаєте, кілер фіча китайців, в той час як Google Pixel і Samsung пропонують щось там 20 з чимось Вт. Я навіть не хочу там розбиратися в цьому. Вони в порівнянні з китайцями заряджаються дуже довго. Ну, щоб ви розуміли, цьому красеню достатньо півгодини, щоб зарядитися щось там на 88%. Ось, а ці заряджаються за півгодини десь там на 50%. Чи критично це вирішувати вам? Я просто констатую факт. Але я гадаю, це не так важливо, як загальний час автономної роботи. І відкрию вам тайну. Всі ці три смартфони в цьому плані зірок з неба не хапають. Це все ж таки компакти з потужним залізом І ніхто довготривалими їх робити не збирався. Проте у мене є чітке розуміння, який з них в цьому плані найліпше. Бо я спочатку користувався Pixel 8, потім Xiaomi 14 і після нього Galaxy S24. Сценарії у мене були плюс-мінус однакові. Так ось, батареї Google Pixel зазвичай мені вистачало впритул на один день. Інколи бувало так, що я десь там о 7 вечора вже ставив його на зарядку, чи навіть о 6 вечора. Коротше, ну, батарея відверто слабка. Після цього я взяв собі Xiaomi 14, думаю, ну все, зараз заживу, бо там батарея 4610, плюс тому це все енергоефективна оболонка, оця HyperOS і так далі. Ніхіра, живе він плюс-мінус так само, як і Pixel 8. Під кінець дня у мене там залишалось там щось 10%, інколи теж до кінця не доживав. І після цього я взяв Galaxy S24. Здавалося, малесенький, невелика ємність акумулятора, проте живе він ліпше, ніж Xiaomi. Тобто у них така, знаєте, сходи дурнів, знов таки. Найгірше в цьому плані Pixel 8, потім Xiaomi 14 і Galaxy S24 дає стабільно один день роботи. Під кінець там залишається десь там 15% 20%. Однак, знов таки, зірок з неба він не хапає. Однак з тієї трійці він найкращий. Тепер щодо цін. Друзі, ви, мабуть, от зараз мене послухали і думаєте, треба брати от 100% Galaxy S24. І от якщо б взагалі прибрати гроші, от не існує грошей, отак от ти приходиш, тобі кладуть оці три смартфони, обирай будь-який, я тобі куплю його безкоштовно. Я б сказав, так, я беру собі Galaxy S24. Однак, чи варто це робити, знаючи, що на 11 тисяч гривень, ну приблизно на 11 тисяч дешевше, існує Pixel 8. А чи гірше він аж от настільки, так? Ну, можливо, там трохи гірше дисплей, рамки там товстіші, ергономіка, дизайн, ну, так, є, але, ну, не знаю, тут треба реально поставити величезний знак питання, що ліпше взяти, Pixel 8 чи переплатити і купити собі S24. От, а що стосується Xiaomi 14, я взагалі не знаю, куди ви лізете на український ринок з ціною 40 тисяч гривень. Добре, якщо візьмемо там версію, колись там прийде на 256, і візьмемо там до уваги сірий варіант, там, так, ну, десь там за 35 можна буде його урвати. Якого хера? Хто взагалі його купить за ці гроші? Ви бачили, як він себе показує на фоні конкурентів? Камера у нього ніхера не ліпше. Що у нього взагалі ліпше? Швидка зарядка? Ну так, окей. А по всьому іншому підтримка від виробника, ну це все, там кількість аксесуарів всередині нашої країни, сервісні центри. Коротше, я, чесно кажучи, вважаю, що це явний аутсайдер. Якщо б мені сказали навіть, типу, що не треба там За нього доплачувати у порівнянні з Pixel 10 тисяч гривень, от, типу, тут однаково теж, от що ти собі за 25 кусків візьмеш? Xiaomi 14 чи Pixel 8, я б реально взяв собі Pixel 8. Щиро от вам відповідаю, як воно є. Тож два конкуренти основних — це оці дві моделі. Чи варто переплачувати за S24? Питання до вас. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось! Так, друзяки, ну і перед тим, як ми з вами розійдемось, хочу нагадати про наш збір для хлопців, які зараз знаходяться на Херсонському напрямку. Ми вже зібрали там щось близько 200 тисяч, залишилось там зібрати близько 140 тисяч. Хлопці вже отримали одну зарядну станцію величезну, другу зарядну станцію, дрони, потім цілу купу акумуляторів для дронів, потім відремонтували там вже не одну автівку. Коротше, ми реально з вами суттєво допомагаємо хлопакам, які зараз боронять нашу країну.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 32-ї окремої артилерійської бригади, підрозділу аеророзвідки, виражаємо вдячність Дмитру Голубу та команді Andro-news та всім, хто долучився до збору. Зібрані кошти вже використовуються на ремонт автівки. А також обладнання, яке надано, вже є в зоні бойових дій. Ваша допомога наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Бажаємо здоров'я! Ми бійці аеророзвідники 32-го окремого артилерійської бригади. Дякуємо Дмитру Голубу та команді Andro News за надану нам зарядну станцію. Разом до перемоги! Слава Україні!
Підрозділ аеророзвідки дуже дякуємо Дмитру Голубу та команді Andro News за надану допомогу у вигляді потужної зарядної станції. Слава Україні! Героям слава!
Проте це ще не кінець, і ми з вами не маємо права зупинятися. Тож пам'ятайте, кожні 20 гривень, 50 гривень, 100 гривень донату, вони грають свою роль. Посилання на банку, так само як і реквізити, я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!